Старі по-старому. Ветерани дніпропетровського футболу знову не зрадили своїй давній багаторічній традиції збиратися докупи у День Святого Миколая, а саме дев'ятнадцятого грудня, дотримуючись юліанського календаря. На початку нинішнього чергового заходу присутніх привітав та освятив подію отець Олег, після чого зібрання вшанував голова Асоціації футболу Віктор Андрухів. Далі від імені громадської організації серед інших він вручив відзнаки та грамоти Української асоціації футболу Олександру Червоному, Валерію Гомілку, Віктору Ожогіну та решті присутніх, представлених до нагородження.
Сьогодні дійсно ми е, мали нагоду побачити е, разом е, цілі, ціле покоління футбольних легенд, які ковали славетну історію Дніпра. Я бажаю їм наснаги, здоров'я. Нехай у них їх цей спортивний запал буде на багато-багато років. Нехай у цей новий рік і на День Святого Миколая збуваються най, е, найсамі кращі бажання, які вони сьогодні загадають.
У відповідь на знак подяки і поваги один з ініціаторів і меценатів проведення зустрічей, ветеран Дніпропетровського обласного футболу Микола Наумов, презентував Віктору Андрухіву пам'ятну нагороду до Дня Святого Миколая.
Оце свято, яке було сьогодні, от, воно в дніпропетровському футболі буде продовжувати свої традиції і свої корені. Я вдячний всім і всіх вас з праздником, Днем Святого Николая. Дай Боже вам здоров'я, дай натхнення і перемоги. Слава Україні! Слава З С У!